Чи правильно розпочинати новий навчальний рік у львівських школах дев'ятнадцятого серпня? Законно це чи ні? І чи вплине на якість навчання? Дуже багато запитань до одного єдиного повідомлення з кількох слів, яке озвучив міський голова Львова Андрій Садовий два тижні тому. Дискусії не вщухають, емоції зашкалюють, у всіх сторін суперечки. Тож далі у блозі про вчасність рішень влади усіх рівнів, комунікацію з громадою та повагу до законів у місті Львові. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media, тож підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Масові обстріли у березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року були скеровані на знищення української енергосистеми. Ще у квітні мої колеги написали матеріал, де пояснювали, чому досі світло є і які прогнози надалі. Зокрема, маючи відкриту інформацію, що Державне Центренергоагентство втратило сто відсотків теплової генерації, це на додаток до знищення Зміївської та Трипільської ТЕС росіяни влітку дві тисячі двадцять другого року окупували Вуглегірську ТЕС на Донеччині. А енергохолдинг «ДТЕК» Рената Ахметова втратив вісімдесят відсотків об'єктів генерації. Про холодну і непередбачену зиму тоді говорили усі, хто вмів і міг говорити. Але минув квітень, травень та червень, і посеред спекотного літа, всередині липня, команда Андрія Садового приймає рішення розпочати навчальний рік у школах дев'ятнадцятого серпня.
Рішення це прийнято з однією метою, що розуміючи, що зима може бути складною, але максимальну кількість часу ми маємо зробити так, щоб діти вчилися у школах за партам і отримували добру і якісну освіту.
Тобто максимальна кількість часу – це додаткові десять днів на противагу тривалим канікулам. І взагалі, чому це рішення визріло саме у липні, а не у квітні, коли можна було підготуватися вчасно до передчасного старту навчання? А невідомо. Але навіть таку благородну мету не дуже зацінили освітяни в уряді. Зокрема, про це висловився на своїх сторінках освітній омбудсмен Сергій Горбачов. Освітній процес у школах врегульований у законі України про повну загальну середню освіту. Частина третя статті десятої цього закону вказує, що освітній процес у школах організовується в межах навчального року, що розпочинається у День знань першого вересня, триває не менше ста сімдесяти п'яти навчальних днів і закінчується не пізніше першого липня наступного року. Але є одне але. Під час воєнного стану всі процеси загальної середньої освіти, зокрема тривалість навчального року, дата його початку та закінчення, визначає Кабінет міністрів України.
Кому цікаві деталі, то можете почитати це в змінах до закону України про повну загальну середню освіту щодо врегулювання окремих питань освітньої діяльності в умовах воєнного стану від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Але для Андрія Івановича, очевидно, Кабмін не указ, а закон України не зовсім закон. Тут своя Галицька республіка. Реакція Сергія Горбачова обурила пана Садовому, йому стало прикро, що його ініціативну ініціативність ніхто не зацінив, тож він виходить в публічний простір з дописом на Фейсбуці. Мушу зацитувати трішки. Сумно читати обґрунтування освітнього омбудсмена про те, чому громади не можуть почати навчальний рік швидше, ніж першого вересня. Дуже багато документів, дуже багато рутини, дуже багато обмежень. Все це говорить лише про одне – наша освіта потребує змін. Якби ми у Львові орієнтувалися на труднощі і не шукали можливостей, то тут не було би нічого, буквально нічого. Дуже багато виправдань у тому, що ви не дотримуєтесь закону. І ні, це не цитата, це моє спостереження. І освіта потребує змін, але чи це ви нацьковуєте громадян на урядові структури, загортаючи все це у стандартний папірець про радянщину і бюрократизм? Але ці речення – це лише про захист від нападу. Далі пан Садовий пояснює потребу у довгих шкільних канікулах і швидкий старт навчального року. Далі цитую. Якщо взимку ситуація з енергетикою або опаленням погіршиться, школи відкриють свої двері для всіх, кому треба зігрітися або зарядити свої пристрої. Навчальний процес буде перервано. перервано. Ще тоді, що тоді рекомендуватимуть люди, які знають всі закони та правила? Зум? Вибачте, але ні. На третьому році війни ми вже знаємо, що це так не працює. І ось тут у мене питання як мами школярки. Тобто моя дитина має розпочати на десять днів швидше шкільний процес, а потім піти на зимові тривалі та навіть не зрозуміло, наскільки тривалі канікули, аби інші львів'яни грілися у школах. Тобто інших приміщень у місті, місті для цього нема. Вигнати дітей із тепла у холодні домівки і перервати для цього навчання заради пунктів незламності, які можна облаштувати деінде. Я правильно зрозуміла? Бо, наприклад, інші громади на Львівщині ті ж пункти незламності облаштовують у бібліотеках, закладах культури чи інших комунальних приміщеннях. І це не інновація пана Садового. Уряд справді рекомендував облаштовувати пункти обігріву у школах, але лише у разі, якщо інших приміщень немає, і це підтверджує освітній омбудсмен Сергій Горбачов.
Я прочитав допис пана Андрія, я не знаю, де він про це писав, От. Але я не побачив цю, ну, скажімо так, цю ідею е, школи звільнити для пунктів незламності. Якщо це так, це неправильно.
Тобто в інших громадах області знайшли вихід з ситуації, коли треба забезпечити дітей навчанням, теплом та гарячою їжею і водночас піклуватися про інших, бо вони знають, як це на третьому році війни робити. Зокрема, розумію, що вся відповідальність за школу впаде на її директора, який після перетворення школи на притулок має привести її до ладу, перевірити усі приміщення заради безпеки і комфорту школярів і освітян. Але у Львові все роблять по-іншому. Тому мушу прочитати ще разочок, вибачте, процитувати ще раз разочок Садового. Прошу міністра освіти дослухатись до цієї думки. Я розумію, що важко контролювати таку величезну структуру. Хочемо, щоб ви були нашими візіонерами та наставниками, а не комісарами. Наратив цього меседжа я коментувати не буду, але дам у відповідь коментар освітян з Львівської обласної військової адміністрації.
десять днів ситуацію не змінить, але навіть якщо громада хотіла внести корективи чи запропонувати Кабінету міністрів врахувати їхню ініціативу, ця ініціатива мала поступити не скоріше кінця березня, початку квітня, для того, щоб можна було врахувати і відпустки вчителів, і підготовку закладів освіти до нового навчального року, до опалювального сезону.
Окрім того, а чи готові львівські школи до передчасного, до передчасного початку навчального року? Їх усі вже обійшли інспектори Де Ес Ен Ес, перевірили укриття, якість води, відповідні служби видали дозволи на старт навчального процесу. Чи це теж не важливо, незважаючи, що сьогодні країна воює? Але дискусія, негатив та порушення закону влада, владу Львова не спиняє. І на сесії Львівської міської ради двадцять третього липня начальник міського управління освіти ще раз підтвердив, що навчальний рік почнуть з дев'ятнадцятого серпня і виголосив звернення до міністра освіти.
Ми всі з вами знаємо, що в період дії військового стану зупинена норма дії закону України про освіту, про те, що навчальний рік триває з першого вересня по перше липня. Ми чудово розуміємо станом на сьогоднішній день, яка є ситуація з енергетикою і з тим, що може чекати нас у період зимовий і особливо в період опалювального сезону. Відповідно, у місті Львові ми ставимо собі одне основне завдання – це в першу чергу надавати добрі, якісні послуги. Простими словами, мати гарантію того, що наші діти в період цієї зими будуть вчитися за партами, а якщо ми будемо мати складну зиму, то щоб ми мали запас цих днів, щоб дати дітям в першу чергу якісну освіту.
Знову мушу наголосити, це лише десять навчальних днів. Який запас? Чому лише зараз, а не у квітні? Чому лише десять днів, а не весь серпень, що справді суттєво вирішило проблему? Але знову про це у Садового не говорять. Сам мер Львова свою позицію резюмує.
Це мудро, тому що коли була біда, ми самостійно приймали рішення, коли починати, закінчувати. Тому ми ближче до людей.
А от тут я би так голосно не говорила, бо люди у Львові, пане міський голово, не всі так думають, як ви собі це уявляєте.
Я думаю, що вкрали в дітей дві неділі відпочинку. І в батьків також.
Не дуже.
Хочеться ще відпочити.
Вважаю, що то трошки зарано. Все ж таки, давайте будемо по закону з першого вересня.
То до якої ви громади ближче? До людей, які, як і я, не зовсім розуміють, чому школи пропонують використовувати як пункти незламності?
Я думаю, що школи повинні бути школами, а пункт незламності це повинно було зробити три роки назад.
Будь-які заходи, які необхідні для того, щоб допомогти людям пережити стан війни, є виправдані. За винятком лише тих, які обмежують права в освіті. Якщо це буде якось погано впливати на процес освіти, це дуже негативно, бо результат цих дій ми побачимо через років десять-п'ятнадцять.
Своє звернення до Кабміну у ратуші зачитали в одинадцятій ранку двадцять третього липня на сесії Львівської міської ради. А вже по обіді цього ж дня уряд видав указ, що навчальний процес має розпочатися другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Доручив це обласним військовим адміністраціям разом із засновниками закладів освіти забезпечити організацію початку навчального року залежно від безпекової ситуації в кожній окремій адміністративно-територіальній одиниці. У Львівській військовій обласній адміністрації кажуть, що все робитимуть за законом.
Навчальний рік на дві тисячі двадцять другий, двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочинається другого вересня. Ну, закликаємо всі громади ретельно виконувати законодавство України і дотримуватися постанов Кабінету міністрів України.
А ось тепер цікаво, чи піде відверто Андрій Іванович проти уряду і проти думки людей, які ж його й обирали?